Всем привет, ребята! Тут на фоні чутно Едісона. Я сейчас потихіше зроблю. Підождіть. Я зробила тихіше. Можна тепер йти будити Лілішку. І сьогодні буде праздник прям. Не буду вам спойлерити, який. Ну, пойдем. Я покажу, що у нас спить Лілі. Лілі вот спить. Ну, уже проснулась. Вот Лілішечка. Чого я снимаю ролик сейчас про басиків? Потому що я не знаю, що снимать про квадробіки. І маски, все це осталось. Если що, ребята, не отписуйтесь, просто я сейчас снимаю поки пару роликів з басятами. Ну, з Лілішкою, басиком. Потім побачите. Це був міні-спойлер. Ну, у мене якби є басик, просто я його ще не достала. Вот Лілі. Вона вже проснулась, тут є вот такий у неї жирафик, дивіться. Такий вот розовенький. Я буду тоже ей скоро шить игрушки. То вот така вот игрушка. Ладно, розкриємо лілішечку. А от оце і буде вам потім спойлер. Я поки візьму Лілі і підемо посадимо її до мене на стол. Вот Лілі. Несемо її на столик. Вот сюди. Може, свет зараз світить дуже. І не видно буде Лілі, то отак от зроблю. От Лілі ми потім її підемо передінемо, але спершу я вам піду за спойлером. Пойдем. Для мене він 3 дні назад до нас приїхав. І зараз покажу. Якщо що, тут буде игрушка, то це не його игрушка, це я йому дала, і одежка теж не його. Одежка у нього друга. Та блін. Це Басік. Басік, от игрушка така. Ви її, мабуть, бачили, може, в других відео це зайка такий. Жовтенький. На ярмарку купляла, в'язаний. Ну, це не інтересно. Басік. Просто Басік. Це, якщо що, Басік не в своїй рідній одежці. Це він ще маленький, якщо що, зразу кажу. Якщо що, це його не родна одежка, це я йому вже уділа бодік. А так, вообще, це Басік, я не думаю, що він оригінальний, але для мене він оригінальний. Хто знає, це я заспойлерила, як би так сказати. Ну, сейчас, короче, я встановлю і покажу вам. Значок вот Басік. Думаю, це вам ну, я не знаю, як доказати, що це настоящий. Вот бірочка Басік, і зараз я ще покажу. І бірочка Б'юді Баса. Даже їхній є оцей. От Б'юді Баса. Оригінал, вот оригінал. Ну і все тут ззаді далі є. Я просто не знаю, як можна поняти, чи оригінальний, чи ні. Кажуть, що басики продаються не тільки в коробках, а продаються і без коробки. У мене він без коробочки приїхав. Так, от зараз.
Просто вас важко. Ну, ладно, отак от буде. То вот, я зараз покажу вам його рідну одежку. Він ще маленький, йому десь тільки. Ну, йому ще немає годіка, він ще зовсім маленький, він у нас п'є молочко. Такий от Басік. Мені дуже подобається. Я його назвала Басік, у нього вже є свій паспорт. Вот такий вот Бася. Його звати Басік, 35 сантиметрів він. Хто знає, його треба міряти від ножок. Ну, отак от від ножок до голови. Чи треба міряти тільки не від ножок, а від тіла до голови. Отак от. Як думаєте, як треба міряти? Бо я ще не міряла цього Басіка, просто пишу, що він 35 сантиметрів. Я написала в паспорті так. То вот. Зараз я вам покажу його рідну одежку. А годиків, йому ще годика немає, йому десь, ну, примерно, якщо посчитать, він 3 дня назад приїхав до нас. Давайте понесемо його. І я вам покажу його рідну одежку. 3 дня назад до нас приїхав. Вот їхня комната. Могла спалити уже. Вот. Показую комнату. Там буде вот комната, там можна спалити вже одежку. Ну, короче, вот така комната у них. Я потім все покажу, розкажу. Це буде обзор на другу комнату. Їх була на подоконнику, вже нет. Вот такий басюсик. Третій день він у нас. Це його оригінальна одежка. Це вот така кофточка, футболочка, не знаю, як сказати. Така вот і вот такі штанішки. Ну, або шорти, або штани, я не знаю, що це. Мені дуже подобається, як тут хвостик. Ой, впало. Дуже подобається, як тут хвостик є і капюшончик. Дуже прикольно. О, боже. Не можу повішати. Воно висить отут на такі розетки. І от сам Басік. Можна сказати, це вечір з Басіками, просто вони були на днівному сні. Ой, да, на вечірньому сні, можна сказати. Це вечір з Басіками, можу навіть показати. Просто у нас зараз зима і дуже швидко вечоріє. Да, Басік? Да. Вот. Сейчас підемо, короче, покушаємо з Басіком. Зараз я візьму тоді йому слюнявчик. Да, як бачите, можете побачити тут бардак. Слюнявчик Басіка беремо. І слюнявчик Лілі. Не такий розовий слюнявчик, тому що ще наші слюнявчики не висохли. І ще причешемося. Вот. Я поки посажу Лілі з Басіком. Басік вищий Лілі, вроде, я не знаю, но він менший Лілі, навіть якщо висота велика. Нам понадобится вот така расчесочка. АСМР. Не знаю просто, як асмерить.
Думаю, посмерила вам. Нам понадобится расческа. Можна подивитися, що тут. Тут у нас чай. Тут у нас мультики, да. Вот тут. Нам ватні диски не надо. Нам понадобятся палочки для вушок. О, боже. Це нам не надо. А, тряпочка для умивашок. Ой, да, це тряпочка для умивашок, если кто не знал. Вот. Нам понадобится тряпочка для умывашек, расчесочка и ватні палочки. И пшикалка. Надо пополнить воду, потому что уже кончается вода. Вот. Це все нам понадобиться для того, просто щоб Басіка і Лілі почистить, помить і оце все. Вот. Такі вот басики, такі вот лілішки наші. Сейчас я покажу, як це все ми будемо робити. Есть пшикалка, если вас ще поставить, мені просто куплять на... Блін, я не знаю, як намочити. Давайте я намочу ватну паличку, і тоді вже ми з вами почистимо їм ушки. Це Лілі зараз будемо. Зараз намочу. Я придумала, як намочити. А, на мене пшикнуло. Ну, ватна паличка почти не мокра. О, прямо ватну паличку, окей. Чистим Лілі вушки. Знаю, погано видно. Я просто нормально знімати одною рукою не вмію. І тепер другу. Да, ми двома сторонами. Головне на вас не пшикнуть. Подальше одійдім. Вроде намочила. А вроде нет. Да что за фигня? Ребят, я стараюсь якнайбільше видумувати якісь ідеї для вас. Но просто я не... У мене зараз школа. Багато діл, багато уроків, і я просто чистим вушком не успіваю думати і робити уроки одновременно, думати і знімати вам ролики. Я ж не можу знімати вам ролики, як я роблю уроки, а ви будете дивитися на Лілі і Басіка, отак от просто будете дивитися, а я буду робити уроки. Ну, логічно, блін, а вам буде інтересно. Я скоро, може, стрім запущу, я не знаю. Если будут включені коменти, если YouTube їх не виключить, то советую, боже, як сказати. Советую, короче, напишіть, щоб я там знімала про басіків або про КВД. І можете мені предполагати якісь ідеї, тому що я зараз не можу просто видумати які ідеї. Просто що у мене тут бардак, от тут збоку і отут. Тут у мене чай був. <laughs> То, короче, ми сейчас Басіку будемо це все і Лілі теж. Басіку теж зараз почистимо ушки, так само, як Лілі. Це вже можна не повторяти. Тоді підождіть. Я намочила ватну паличку, думаю просто вам показать. У Басика вот такие вот ушки, и надо запихивать ему в ушки. Ой, боже, Басик. І чистить вот так вот. Крутимо і витягуємо. Тепер сюди переходимо. У нього такі бровки милашні. Ой, боже мой. Все. Окей, ребятушки. Ми їм почистили ушки. Кидаємо. Тепер можна, я думаю, поумиватися або причесуватися. Давайте причешемося. Ой, боже, як його причесати? Вот так вот. Я все їм причесую. Потом покажу, що у нас новеньке надо для басиків робити. Тут у неї вгору шерсть, не вниз. Ну, якщо вниз, то буде отак от. Некрасиво. Або красиво. Ну, на камері нормально. Причешемо. Її ножки. Ой, Лілі. І Басика. Тут чуть наоборот, надо так вот. И мордочку Басика. Вот так. Такий вот Басик. У нас красивый. Вот, ребят, подивіться на його мордочку, і мені інтересно, кого ви в цій мордочці впізнаєте, якщо хто дивився колись Басиків і гуляв, може, ними, то подивіться на його мордочку і подумайте, на кого він похожий. Мені похожий дуже на із одного каналу. До мене заходили, то вибачте. Вот, предположіть. Я помню, я дивилась канал, не помню, як він називається. Вроді Котобас, там є такий басік, тільки він великий. І мені дуже похожа на мордочку або Міша там є, і вроді Басік, чи як його звати, я не пам'ятаю. Дуже похожі мордочки. І мені дуже подобається, як у них мордочка. От. Вот так от. Ми причесалися. Тепер будемо умивашки. Що ми робимо оцею тряпочкою? Кладемо тряпочку. Поклали. Добре, що хоч пшикати уже надо. Розпшикуємо тряпочку водичкою. І тепер у нас мокра тряпочка. Тепер беремо. Ой. І протираємо отак їхню мордочку. Лілі. Вот так вот ми умились. Тепер Басик. Ладно, надо намочить для Басика. Я ему другую сторону просто мочу вот так вот.
Ребят, я бы вам не сняла видео, если бы я не пришла в 12 часов, а не в час. То вот. Такий от Басик у нас. Ми його причесали, умили і Лілі так само. Окей, давайте занесемо ці вещички, щоб вони нам. Ой. А, щоб не мішало нам кушать. Розчосочка. Пшикалка. І я потім покладу це, поки сюди. А, Басика ми передінемо, якщо що, вот це. Бутилочку для того, щоб покушать. І потім побачите, для чого мені оця штучка. Якщо що, тут така. Не питайте, чого вона така з другої сторони, просто тут ця етикетка, я туди насипала то, і просто у нас немає баночки для цей. Тут не обращайте внимания. Ой, боже. А, я не можу взяти. То присипка для Басика, просто не обращайте внимания на це. Просто я ще не знайшла нормальної цієї і не приклеїла туди оцю. То вот. Ой, боже. Сейчас я переодіну Басика, бо Лілі не надо. Переодіну Басика в оцю футболочку. І ми з вами. Скільки? 13 минут тільки знімаю. Капець, а вже телефон просить. Ну ладно. Я сейчас переодіну Басика, і ми покушаємо. І це, мабуть, буде кінець уже ролика, тому що у мене закінчується ролик. А, я вам ще зараз не зможу показати, що я буду робити з Басиком. Я спершу це, а потім передіну разом з вами. Я не можу зараз показати, що я буду з ним робити. Якби. Ну, да, я думаю, ви поняли, що я буду робити з Басиком. Ну ладно, сейчас включу. Ребят, короче, я сняла Басику, я його сейчас переодіну, і ми покушаємо з ним. Уже з Лілі не будемо, бо телефон прям хоче, щоб я виключила і закончила запись. То підождіть. Начинаю з того, що Басик кушає вже. Подождіть, я молочко не взболтала. О, тепер можна. Да, він взъерошений, тому що він дуже не хотів одягати футболку і кушати. Короче, я начинаю видео сейчас з того, що він кушає, потому що надо заканчивать видео. То він сейчас покушає, і я його відправлю погулять з Лілі в игрушки. Я уже потом сниму обзор на комнату їх. Це був, можна сказати, міні-вечір з Басіком і Лілі. Лілі ще не кушала, тому що Басік кушає бутилочку, а Лілі кушає кашу. І мені треба ще варити цю кашу, то, вибачте, я не зможу заварити кашу, тому що я Басіка кормлю. А, ну, дуже довго знімати відео я не можу. То тоді, ребята, Басік, прощайся з ребятами, бо у мене вже телефон. Ребята, всем пока-пока. И заходите к нам на канал, подписывайтесь и ставьте лайки. Будем больше снимать видео про нас и про квадлобику.
Да, ребята, давайте подписывайтесь, я слежу за вами. Слежу, слежу. Я не хочу, чтобы моя хозяйка расстраивалась. Давайте, давайте. А то Басик расстроится тоже. Басик любит вас. Очень. Он только недавно приехал, а уже про вас знает. Давайте, давайте, подписывайтесь. Я жду. Раз, два, три, четыре, пять. Подписались? Думаю, да. Ладно, ребят. Всем говорю пока-пока. Чтобы вы заходили к нам почаще, писали комментарии, если не будут включены, ставили лайки. Ну и, короче, вас люблю. Бася, говори, что ты любишь их. Я вас всех люблю. Постите, что упали, а всёке. Постите, что упали. Короче, ребята, обожаю и люблю вас. Говорю вам всем пока. Еи тоже говорю всем пока. Чтобы вы не расстраивались, подписывайтесь на нас. У нас много интересного. Да, у нас много интересного. Да, ребята, подписывайтесь на канал и да, короче, подписывайтесь на канал. Да, ребята, подписывайтесь на канал. А то сколько мы раз это сказали? Ну, короче, у нас много веселого, много квадробики, много разных видосиков и много всего. Подписывайтесь на канал. Я забыла по-російськи, ну ладно. Короче, подписывайтесь на канал. Всем пока. Лили. Пока-пока. Пока-пока, ребята.